Щоб досягти успіху, я навчилася поєднувати аналітичне мислення, фізичну витривалість, також творчий підхід та бажання вчитися. Саме головне – це вірити в себе, тому що від цього справді дуже багато що залежить.
Мої сильні сторони: кмітлива, завзята, завжди довожу все до кінця, комунікабельна, швидко знаходжу спільну мову з людьми, працьовита, швидко навчаюся всьому новому, рішуча, пунктуальна та відкрита.
У вільний час я люблю знімати тікток і малювати по клітинках, адже це допомагає мені, мені знайти натхнення і зберігати баланс у житті. Я відповідально ставлюсь до уроків і до роботи.
Я досі рішуча та цілеспрямована людина. Якщо я чогось захочу, я обов'язково цього досягну. Наприклад, за два дні до закінчення семестру я захотіла отримати стипендію. Я виправила свої четвірки та на дев'ятки, вийшла на стипендію, що здавалось мені цілком неможливим.
Смілива, креативна, дуже люблю комунікацію з людьми і багато чого, але це секрет. <laughs> Що я хочу досягти? Спершу я хочу закінчити навчання, потім я хочу е, отримати технологічну освіту. Після технологічної освіти я хочу вищу освіту.
Цікавий факт з мого життя. Коли я не вміла ще кататися на двохколісному велосипеді, у мене був дорослий трьохколісний велосипед. На ньому проїхала сто сімдесят кілометрів в Київську область в одну сторону і назад. Без зупинки, ну, і на одній передачі.
Будівельником я вирішила стати, щоб продовжити сімейні традиції. Впродовж з дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять четвертого року займалася декоративним шпаклюванням частних будинків у селі Новий Білоус.
Робила розписи стін, декоративні вироби, імітацію дерева та ка-, та камня, барельєф, також займалася діджитал-малюванням.
На даний момент маю досвід художника, також більше семи завершених робіт у розписі стін та займалась, ну, робила декоративну штукатурку на об'єкти.
Після дев'ятого класу я вирішила не продовжити навчання в школі і отримати професію. На жаль, це було вже під час війни, і у мене не вдалося поступити на бажану спеціальність. Тому я обрала курс електромонтажу, бо він дуже практичний в нашому житті і в наш час.
Крім основного навчання, я активно беру участь у додаткових програмах, які розширюють мої горизонти. Нещодавно я успішно завершила тренінг для здобувачів освіти закладів професійної за темою «Гендерна рівність. Що це?». Це дало мені краще розуміння важливості рівних можливостей у нашому суспільстві.
Моїми сильними сторонами є те, що я дуже швидко навчаюсь, я майстер своєї справи, підходжу до роботи з максимальною уважністю та відповідальністю, вмію організовувати роботу та ефективно керувати процесами, вмію вирішувати завдання швидко і якісно, і ретельно виконую роботу, забезпечуючи відмінним результатом.
Про свою історію: з дитинства захоплювалася мистецтвом, також малюванням. Використовую свої художні таланти, створюю ескізи інтер'єрів, експериментую з кольоровими схемами.
Планую знайти роботу молодшим архітектором в архітектурному бюро або в агентстві. А через п'ять-сім років відкрити свою власну справу, найняти спеціалістів хороших та розвиватися далі, відбудовувати нашу країну.
Тут я дізналася про маркетинг та досвід управління клієнтським, клієнтськими потребами. Я стала активно вивчати потреби клієнтів і пропонувати їм саме те, що потрібно. Це було захопливо, і я зрозуміла, що кожен день – це змога навчитись чомусь новому. На, на теперішній час я працюю менеджером по роботі в Київстарі підтримці.
Етапи. дві тисячі двадцять п'ятий рік – отримати водійські права. дві тисячі двадцять шостий рік – це закінчити курси права. дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять восьмий – навчання у ХНУВС. І дві тисячі двадцять дев'ятий – працювати у поліції.
І у шостому місяці двадцять четвертого року почалася виробнича практика. Там ми займалися ремонтними роботами різної складності, тобто від, від дверних відкосів до капітальних ремонтів, реставрації стін. Мені допомагає працювати саме складність, відповідальність. Чим складніша робота, тим мені цікавіше з нею працювати. Це мені дає якусь мотивацію.
Я на третьому курсі почала працювати на першій роботі. Я почала працювати, щоб мати свої власні гроші і допомагати батькам. Завжди йти до мети – моя звичка по життю.
А мої сильні сторони – це я дуже комунікабельна людина, яка впевнена в собі, а я командний гравець і можу допомогти людям в якійсь ситуації. Чого хочу досягти? Я хочу відкрити свій власний кондитерський цех в місті Київ.
У майбутньому хочу стати дизайнером інтер'єрів. Я давно захоплююсь малюванням та ще в дитинстві хотіла е, піти працювати на якусь творчу роботу. Е, тому я обрала е, дизайн.
Моя професія – штукатур, монтажник гіпсокартонних конструкцій. Штукатур п'ятого розряду, монтажник гіпсокартонних конструкцій четвертого розряду. Я відповідальна, вмію працювати в команді, комунікабельна.
Будівництво. Я почала з першого свого проекту, і моє враження було таке: ну, мені дадуть лопату, скажуть, іди копай, все, <laughs> все, що ти можеш. Проте там взялися йожевими рукавицями за мене і сказали: це навчишся, це навчишся, за це ти керуєш, за це ти відповідаєш. І це було щось неймовірне.